Digital Foundry представили свій топ-10 найкрасивіших ігор 2024 року, деякі з яких мене доволі сильно здивували. На кшталт платформеру, вибачте за милозвучність, Penny's Big Breakaway про персонажа на ім'я Пенні, а не те, що ви подумали. Але давайте швидесенько пробіжимо списком. На 10-му місці Dragon's Dogma. Тут у мене питань нема. Дев'яте місце ремейк проекту Raven. Особисто я в неї не грав, проте як на дев'яте місце щось мені не тягне. На восьмому місці новенький Dragon Age і на сьомому Silent Hill 2. Шосте місце Astro Bot. Ну і тут я не знаю. Дуже красиво, проте мультяшно. А дивлячись на п'яту позицію, гру про ту саму Пенні, в мене взагалі доволі великі питання. Заслужене четверте місце Black Myth Wukong. Це реально підпал за графікою. А от Star Wars Outlaws посіла третє місце. Друге місце зайняла Hellblade 2. Того, що я бачив, друга частина — це просто супер. Ну і нарешті топ-1 — це Індіана Джонс. А гра, до речі, доволі непогана.